Вітаю всіх глядачів. Сьогодні хочу вам запропонувати овочеву лазанью. Фактично, це така буде пісна страва, яка досить доречна у цей час на наших столах. Ну, оскільки вона овочева, то вона ще буде досить таки вітамінна, що дуже важливо для ранньої весни, тому що наш організм має певні такі, ну, не має <laughs> повною мірою постачання у наш організм вітамінів, тому треба все-таки якось їх туди вносити. І для цього ми будемо використовувати суміш різноманітних овочів для того, щоб зробити наш раціон більш такий багатий на вітаміни і мікроелементи. Отже, що для цієї страви треба взяти? Для того, щоб приготувати тісто, будемо використовувати пару склянок борошна, одну склянку води, ну і, безперечно, сіль. Тісто будемо готувати без яєць, тобто воно буде абсолютно таке пісне. Для того, щоб приготувати овочеву начинку, будемо використовувати десь 200 грам печориць, одну морквину, пару цибулин, а також грам 200 замороженої капусти, грам 200-250 овочевої суміші. Якщо у нас капуста брюссельська або брокколі, то її краще всього розморожувати у прикімнатній температурі, ні в якому випадку не кидати у воду для розморожування, тому що в цьому випадку якраз з цих овочів і буде виходити і мінеральні речовини, і, безперечно, вітаміни, вони будуть переходити в ту воду, в якій ми будемо розморожувати, і вже сам продукт буде не такий поживний. Тому краще розморожувати при кімнатній температурі і ніякої води не використовувати. Якщо у нас отака овочева суміш, то її можна не розморожувати. Ми почнемо одразу її приготовлювати на сковорідці. Якщо ми кажемо, що ми готуємо тісто, то ми повинні, безперечно, його гарно вимісити. Коли воно вже буде замішане, ми його відставимо в сторону, займемося приготуванням начинки. Тісто якраз вистоїться, клейковина борошна набухне, тісто стане еластичне, і тоді буде з ним дуже легко працювати. Отже, ми беремо просіяне борошно, одразу підсолюємо його. При бажанні ви можете у борошно додати, наприклад, ту ж саму куркуму, або можете додати сюди заморожений шпинат. Якщо ми додамо куркуму, тісто у нас буде такого насиченого жовтого кольору або навіть оранжевого. Якщо ми додамо шпинат, тісто буде салатового кольору. Можна в тісто також замість води додавати сік свіжого буряка або сік моркви. Знову ж таки, ми будемо збагачувати тісто вітамінами, ну і ще зробимо його красивим і яскравим. Ну, я думаю, ми зараз замісимо класичне тісто.
І для цього ми додаємо холодну воду і починаємо обережно вимішувати. І потім уже регулюємо густоту тіста або ж рідиною, або ж тією самою водою, або ж борошном. Чому саме так? Чому я кажу регулюємо, або ж додаємо воду, або борошно? Тому що борошно може мати різну вологість, і тому дуже важко в домашніх умовах вирахувати, скільки необхідно рідини для замішування необхідної густоти тіста, тобто необхідної консистенції. Тому в процесі вимішування будемо якраз і регулювати його густоту. Коли тісто у нас гарно вимішане, воно відстає і від рук, і від стінок миски. І це говорить уже про те, що фактично процес вимішування у нас закінчився. Після цього, як ми тісто вимісили, ми його збираємо ось у таку грудку, в такий колобок, перекладаємо у миску і накриваємо рушником. Тісто тепер повинно у нас постояти мінімум хвилин 30. В цей час ми почнемо готувати начиночку. Ну, оскільки у нас набір овочів досить таки різноманітний, ми повинні перші овочі готувати ті, які будуть готуватися довше. Тому перша у нас піде в роботу цибуля і морква. Цибулю я буду різати напівкільцями. І я вже поставив велику сковорідку, в якій буде зручно перемішувати начинку, тому що ми начинку будемо готувати разом із соусом. В сковорідку я підлив олії, і тепер уже можемо, коли олія розігріється, будемо підсмажувати цибулю до напівготовності. Отже, цибулю ріжемо напівкільцями. Поки буде підсмажуватися цибуля, ми приступимо до нарізування моркви. Морква містить такий необхідний вітамін для нашого організму, як каротин. Ну, фактично, це називається то не вітамін, а провітамін. Вже під дією наших ферментів в організмі людини він перетворюється на вітамін. І він нам також дуже необхідний, в першу чергу, для зору, для шкіри. І, в принципі, морква нам потрібна в нашому раціоні, особливо на ранній весні. Тому я обов'язково хочу, тут і входить морква до овочевої заморозки, я хочу збільшити кількість моркви для того, щоб кількість каротину була набагато більша. Найцікавіше те, що цей каротин провітамін А, він засвоюється в організмі людини тільки в присутності жиру. Чому? Тому що це жиророзчинний вітамін. Тому, якщо ми підсмажимо з олією або з вершковим маслом цей продукт, або будемо споживати його разом із жирним якимось продуктом, тоді засвоювання цього провітаміна в нашому організмі буде максимальне. Якщо ми будемо просто так гризти моркву, тоді цей провітамін буде засвоюватися набагато гірше. Тому ми спершу підсмажуємо цибулю до напівготовності, а потім додаємо соломку із моркви, яку також злегка підсмажимо для того, щоб оцей провітамін А, каротин, розчинився у жирі. Саме в такій формі він буде краще засвоюватися нашим організмом. Тепер перекладаємо в сковорідку моркву і смажимо кілька хвилин. Ну, оскільки овочеву суміш різати, підготовлювати не треба, ми будемо і так додавати. А от все-таки капусту я порізав би на половинки, для того, щоб була така більш однорідна начиночка. І наступним компонентом у нас піде ось ця брюссельська капуста. Додаємо капусту у сковорідку. Поки будуть всі овочі обсмажуватися, ми поріжемо печериці. Печериці бажано не мити під водою, бажано їх протерти вологою серветкою, вже після цього використовувати у їжу. Якщо печериці у нас крупні, можемо розрізати їх на кілька частинок і потім нарізати ось такими тонкими пластинками. Якщо печериці дрібненькі, можемо просто їх порізати на 4 частинки. Ну, оскільки у мене крупні, то я їх все ж таки подрібню. Морква майже вже готова. Пройшло кілька хвилин. Тепер ми додаємо овочеву суміш заморожену, як кажуть в народі, овочеву заморозку. І знову ж таки кілька хвилин все це підсмажуємо. Досить швидко ці овочі розморозяться, втрат вітамінів у нас особливих не буде, тільки з-за того вони можуть бути, що у нас йде теплова обробка. Ну, ми довго не будемо смажити ці овочі, кілька хвилин, і ми будемо додавати сюди печериці. Тепер прийшов час печериць. І от коли ми додамо печериці, у нас на кухні з'явиться такий дуже гарний, приємний аромат грибів. Печериці ще пустять сік, і у нас оця начинка стане більш соковита, але все рівно ми ще в процесі доготування вже цієї начинки зробимо ще і такий своєрідний соус. І для цього нам треба буде борошно і звичайна вода, або ж якщо є у вас під рукою овочевий бульйон, овочевий відвар. Якщо немає, то в принципі досить велика кількість овочів дасть нам можливість все рівно зробити цю начинку соковиту, ароматну і насичену за смаком. Зверніть увагу, гриби трішки змінили свій колір, стали більш такими сірими і ніби зменшилися в об'ємі. Це якраз та стадія, коли ми вже можемо приступити до приготування соуса. На цю кількість беремо десь одну, а то й півтори столових ложки борошна. І тепер ми все це старанно перемішуємо. Нам важливо, щоб всі овочі були покриті цим борошном і щоб борошно злегка-злегка підсмажилося. Після цього ми можемо підсолити цю начиночку, підперчити і додати часнику. Раджу завжди використовувати часник, він дає дуже приємний аромат, особливо після того, як він пройде теплову обробку. Отже, підсолюємо. Часник можна використовувати як свіжий, так і сушений. Сушений часник в процесі теплової обробки також дає такий активний насичений аромат страві. Ну і можна підперчити. Якщо бажаєте, можна сюди ж оцю начинку додати ще і корінь імбиру. Або свіжий, або сушений. Ну, це вже за власним бажанням. І тепер для того, щоб це все у нас перетворилося на таку соковиту начинку з соусом, ми додаємо або ж воду, або, як я казав, овочевий бульйон. На одну столову ложку десь пів літра води. Якщо півтори ложки, то 750 мл води. І тепер ми повинні все це довести до кипіння. Якщо побачимо, що соус буде дуже густий, додамо ще трішки води. Але зрозуміти це можна буде тільки після того, як соус закипить. Ну а для того, щоб він не підгорав, ми повинні його злегка розмішувати. Тепер нам необхідно взяти форму, в якій ми будемо готувати лазанью. Зазвичай беруть прямокутну, тому що її набагато простіше цю лазанью у цій формі порізати на порції. Можна брати круглу. Повертаємося до тіста, яке вже полежало. І тісто ми повинні розділити на 3-4 частини. Це у нас будуть прошарки з тіста. Ну, по цій формі, я думаю, що нам буде зручно зробити три частинки тіста. Дві відкладаємо в миску, а з одною частинкою будемо працювати. Ми повинні це тісто розкачати по розміру нашої форми для форми, в якій ми будемо готувати лазанью, тобто у вигляді прямокутника по денцю цієї форми. Дошку підпалюємо борошном і розкачуємо спершу ось такий довгастий шматочок, а потім його вирівнюємо у прямокутничок. І таким чином будемо його збільшувати у розмірі. Чим тоньше ми розкачаємо, тим краще буде для готової страви.
Тісто розкачане. Тепер ми денце форми змащуємо олією і у форму перекладаємо тісто. Розкачуємо ще два таких шматочка, які ми будемо перекладати між начинкою. Тобто перший у нас буде як денце, оцей шматочок тіста. Потім викладаємо сюди начинку, кладемо другий, знову начинку і накриваємо третім листочком тіста. Отже, розкачуємо тісто. Тепер ми можемо взяти нашу начинку з соусом і половину цієї начинки будемо перекладати на тісто таким гарненьким товстеньким шаром. Будемо вирівнювати її, щоб вона лягла рівномірно, щоб не було пустот. І потім будемо накривати наступним шаром тіста. Так будемо поступати двічі. Коли ми виклали три шари тіста, між ними два шари прошарки начинки, тепер ми поверхню повинні змастити кетчупом. Ну, оскільки ми готуємо все ж таки овочеву пісну лазанью. Розмащуємо кетчуп по всій поверхні лазаньї і повинні зробити кілька проколів на поверхні для того, щоб вона у нас не здувалася і щоб гарно виходив пар, скажімо так, із начинки. Крім цього, ми ще обов'язково посиплемо, прикрасимо, скажімо так, нашу лазанью. Класична лазанья, вона обов'язково посипається сиром. В пісному варіанті ви можете твердий сир замінити на соєвий сир, сир тофу. А якщо ні, то просто посипаємо порізаними кружальцями маслинами або оливками, ставимо в духовку і запікаємо протягом 30 хвилин до появи рум'яної скоринки на цьому кетчупі. Ну, оскільки у нас тут сире тільки тісто, то лазанья буде готуватися надзвичайно швидко. За рахунок того, що дуже соковита начинка, тісто приготується надзвичайно швидко, і ми одразу ж можемо подавати все це до столу. Хочу нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, лазанья вже готова. Раджу єдине, що перед подаванням до столу трішки збризнути її ще соєвим соусом. Кірочка стане більш така соковита і, відповідно, ще насититься таким неповторним ароматом. Тепер можна її різати на шматочки і подавати нашим близьким, друзям та родичам. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.